Всім привіт! Давайте подивимось, що в нас є у Freepik по Spaces. Як в нього зайти? Ну, A I All Tools і натискаємо Spaces. Потрапляємо в ось такий інтерфейс. Ну, давайте створимо новий. Поїхали. Завантажується в нас Canva. Відбувається в нас все дуже просто. Тут у нас є функціонал, ми можемо натиснути плюсик а, і додати певну ноду з функціоналом. Насправді вони досить обмежені, а, в порівнянні з Wavevy тут набагато менше функціоналу з того, що я бачу. Ми можемо просто завантажити якийсь файлик, можемо додати текстовий блок, наприклад, взяли і прописали. А з плюсів те, що тут є, ви можете виставляти його колір, внутрішньо робити певну корекцію. Там, наприклад, хочу я, щоб в мене був інший там такий текст, розмір. Внутрішньо я можу це все відредагувати. Це, це прям дуже круто. Це мені, наприклад, в, в усіх сервісах не вистачало. Але, ну, це текстовий блок. Що нам з нього? Нам треба щось інше. Image Generator. Що в нас тут є? От коли ми цей блок додаємо, тут ми можемо обрати моделі. Це круто. Нескінченна генерація, якщо у вас Pro пакет також підключена. З дуже прикольних штук, що воно одразу показує, що саме ви можете сюди додавати, а, не просто текстовими підказками, а ще й іконками, типу текстовий блок і а, картинку. І на виході ви виводите картинку, тобто не треба гадати, що ж ви таке можете отримати. А по факту це виглядає ось так. Наприклад, я завантажив медіа, нам, намагаюся вивести такою е, лінією, хоп, додав. А якщо є якась проблема, то воно мені про це просигналізує. Я, наприклад, попросив, що зроби мені з відео такого відео шістнадцять на дев'ять. Ну, поня-, зрозуміло, що воно там натупило, але шістнадцять на дев'ять воно мені створило, і це прям круто. Далі я з цього текстового блоку а, вирішив вивести блок з апскейлером, подивитися, що в нас тут є. В нас два апскейлери, є Precision з усіма налаштуваннями і креативний Magnific. Шкода, що немає ніяких інших, інколи все ж таки хочеться використати Topaz або там Topaz Bloom. Тут у нас тільки дві опції апскейлеру. З іншого боку, для новачків це буде дуже-дуже легко. Також ви можете вивести а, блок відео, а, і тут так само обирати різні нейронки, з якими працювати. А, ну і, власне, ви виводите блок з картинки, можете додати end frame і first frame, якщо ви, наприклад, працюєте з Kling, і, можете, і вам потрібно ще буде під'єднати текстовий промпт. Круто, що якщо ви натискаєте сюди і виводите в пусту ділянку, то ви можете легко додати ноду текст або Assistant. Це теж дуже-дуже зручно. До речі, якщо ви ведете Та о, отак. Асистент відкриється таке віконце, а, і ви зможете обрати лише чат джі пі ті. Точно обирайте не міні, бо це дуже примітивна нейронка, більше там для служби підтримки та а, якихось чат-ботів. джі пі ті, джі пі ті Mini буде краще, але це теж не суперрозумна модель. Тобто асистент тут такий, ну, на трієчку з того, що є. Якийсь класний системний промпт, воно вам не продумає. Ну і крім того, тут немає можливості, як, наприклад, в Wavevy, поєднати, задати системний промпт, а, а потім під нього підключити якусь задачу. Тобто нам потрібно більше ось таких під'єднань, але тут цього не можна зробити, тому доведеться користуватися тим, що є. До речі, серед нейронок, я от вже приблизно п'ять хвилин назад запустив в процесі PixVerse п'ять в якості сімсот двадцять, і воно мені все ще генерує. Тобто взагалі не швидка робота з відеомоделями. Ну і думаю, що в принципі Freepik для цього не підійде. Ну, таке собі, по-перше, дорого, по-друге, як ми бачимо, він досить сильно, ну, не, не те, що підглючує, а просто довго працює. Для цього, для чого це реально може підійти? Ну, я думаю, що тут можна будувати певні workflow по роботі з фото. Давайте ми спробуємо ще одне додати. Візьму ось таку фотографію. Ні, не таку. Де тут у нас? І не таку, і не таку. А в мене не завантажилася вона добре. Тоді ми просто завантажимо ось таку. Да ні, давайте іншу. Давайте ось таку ми завантажимо. О, прикольно, можна завантажити дві одразу. Не знав. От. І далі ми можемо з нею працювати як? Редагувати її. Не сподобалося, редагуємо. З корисного є функція шеру, і ви можете поділитися посиланням на проєкт, щоб інші люди, у яких є Freepik, з цим працювали. Це реально може бути корисно для робочого, для роботи в команді на декілька аккаунтів, коли, наприклад, арт-директор делегує якийсь проєкт, має це все контролювати і слідкує за тим, як редагують фото та інше. А, можна тут побудувати ще, мабуть, одну модельку, да? Можна. Тобто ще одну модель на редагування і потім, типу, фінальний апскейлер готово. А з мінусів, чого тут немає, я редагую тільки через моделі, і, наприклад, так само, як у Wavevy, я не можу відкрити якийсь функціонал і зробити внутрішню ретуш фотографії. Тобто мені це недоступно. Загалом, що можна сказати? Ну, а, мені подобається, що тут є всі фоторедактори, є відеоапскейлери, але не подобається, що насправді мало функціоналу. На сьогодні, наприклад, Wavevy чим цікавий тим, що а, там є різні інструменти відеоредагування, є внутрішнє редагування, можна підключати кастомні моделі, і в порівнянні з Wavevy Freepik програє. З іншого боку, тут також є дуже класний інтерфейс.
Він прям зручний, тут все не стрибає, як, наприклад, в Flory A I, воно прикольно масштабується, воно все гарненьке, гарні кольори підібрані, легко працює, можна помічати все різними кольорами, про текстові блоки і будувати такі досить зручні структури. За це Freepik плюсик. Думаю, що для тих, хто працює у Freepik, це не стане корисним, тому що швидше працювати без нодів. З іншого боку, якщо ви працюєте в команді і, наприклад, ви підбираєте референси під якийсь проект, там, зайшли в Midjourney, вам потрібно там підібрати якісь фотки, там, як зараз, там, от, наприклад, ми бачили ролик з колою, там точно підбирали різні фотки під сторіборд, ви собі їх завантажили в Midjourney, пішли в Mid, на там, ваше файлове сховище і додали фотки. До речі, чому одна? Я виділив дві. Давайте ми спробуємо тоді ось так. Через, через цю функцію можна додавати більше фоток. От. Швиденько їх впорядкували, зробили собі сторіборд, якось там позначили, що, наприклад, ось ця фотка, ви з нею будете працювати. Там, наприклад, ось так. Працюємо з цією. І далі пішли її виводити в якісь наступні генерації. Ну, круто, що є полотно, що можна додавати собі фотки. Давайте, до речі, перевіримо, чи можна додавати відео. Так, а, начебто можна додавати. Чи ні? Не з'являється. Ага, відео не можна додавати. Це вже погано. У тому ж самому Wavevy відео можна додавати. Так, ну давай. Ага, все ж таки можна. Ні, не можна. Тобто бачимо, підглючує інтерфейс. Можливо, з часом стане доступним, але в нас немає. В цілому, ну, така цікава плюшка погратися. В принципі, ви отримаєте таке собі сховище для картинок від Freepik. Погано, що в ньому не працюють нормальні відеомоделі, але з іншого боку можна редагувати фото і гратися ось такими красивими, гарненькими нодами. Сподіваємось, що Freepik буде додавати інші інструменти, бо в нього ж їх ж достатньо багато, і lip-sync, і редагування відео, і генерація музики, і звукових ефектів. Поки що цього немає, але чекаємо. Ну, от якийсь такий функціонал. Не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, дивіться відео, ставте лайки, вподобайки, шерте. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, в нас тут постійно ключові новини, цікаві безкоштовні туторіали. Нещодавно запустилося платне навчання в рамках проєкту «Прошивка». Та й в цілому тут класна тусовка, тож приєднуйтесь, будемо спілкуватися. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Про freepik Spaces ми швиденько поговорили. Ну і давайте разом розвивати A I в Україні. До нових зустрічей!